Я можу про себе подбати.
Тут справжнісінька гра престолів.
Вибач мені, чувак. Хапай його! Геть усі!
Біллі Бетсон.
Я не знаю вашого імені, сер.
Шазам.
Та не женіть. Ну гаразд!
Кажи!
Шазам?
Це я.
І які у тебе суперсили?
Суперсили? Та я навіть не знаю, як в тому пісяти.
Ти маєш суперсили!
Ну, телефон заряджено. Якого чорта? Ну ти поганець, я правий. Джентльмени!
Ти у нас куленепробивний!
Я куленепробивний. <laughs> Капець тобі. О, салют, а я супергерой.